Трускавець, сонце світить, знову погода сонячна, без опадів, але прохолодна, друзі. Сьогодні як осінню. двадцять четверте серпня. Вітаю вас всіх з Днем Незалежності. І ми, друзі, йдемо зараз вулицею Воробкевича. Покажу, який ресторан вчора відкрився у Трускавці. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Зараз ми йдемо до бювету, але зайдемо на центральну площу. Там зараз починають святкування Дня Незалежності, будуть сьогодні якісь концерти на курорті, будуть виступати якісь колективи. Ну, йдемо все по черзі, подивимось. Ви бачите, скільки вже зараз листя на дорогах. Таке враження, що сьогодні не двадцять четверте серпня, а двадцять четверте вересня. Дуже прохолодно. Зранку було плюс десять, зараз трішки більше, десь, напевно, шістнадцять, ну, але вітер дуже холодний. Пам'ятаєте, я вам показував відео, що планувалося відкриття ресторану «Дворик Лева». Вчора він, друзі, вже відкрився, вже працює повним ходом, бачу, там люди заходять. Вчора він ввечері дуже гарно світився, ми вчора ввечері також були в центрі, і ще в десятій нуль нуль. Тут все дуже класно світилося, але, звісно, тут немає людей, розумієте, весь, все життя десь там в районі вулиці Шевченка, там, де, хто знає, де Клюберг, де Чебурек, там, де Львівська майстерня шоколаду, там набагато більше людей ходить. Навіть ресторан «Делікатека», який також нещодавно відкрився, там значно більше людей ходить, а тут чомусь менше. Ми повернули вже на вулицю Річки. Бачите, вчора падав дощ і вночі падав дощ. Не знаю, ще треба на об'їзній дорозі подивитися, чи працює ресторан «Султан». Можливо, і «Султан» відкрився. Було б цікаво. Ну, знаєте, раніше, ще до війни, можливо, ще раніше навіть, у Трускавці було дуже багато людей, дуже багато квартир здавалися подобово. Ліворуч, до речі, ресторан «М'ясник», а праворуч в новому апарт-готелі також є, нещодавно відкрився ресторан «Вавель» на першому поверсі. Ресторанів вистачає. Єдине, що людей мало. Так ось, в той час людей у Трускавці вистачало. Всі санаторії, готелі були заповнені, працювали ще, пам'ятаю, ці всі «Кристал», «Рубін», «Янтар», «Алмаз», всі санаторії. Ну, зараз тільки «Кристал» працює. З тих санаторіїв тисячників людей було дуже багато. Всі квартири, які здавалися, постійно були зайняті. Зараз вже немає такої кількості квартир. Багато квартир почали здавати на довготривалий термін, хтось, можливо, продав, хтось взагалі виїхав з країни і з міста Трускавець, продав, продавши свою квартиру. Раніше це був цікавий бізнес. Зараз також бізнес такий є, але квартир чомусь значно стало менше. Більше людей, знаєте, напевно, полюбляють обирати якісь готелі, санаторії, в яких вже там і харчування включено, і є ще якісь там процедури, ще якісь цікаві послуги.
Якось так. Єдине, що якщо хтось хоче приїхати на відпочинок, скоріше за все на лікування і зекономити при тому якісь кошти, то люди обирають якісь квартири, кімнати, будинки знімають в оренду, на подоб-, ну, подобову оренду. І там можна зекономити. Я вже бачив неодноразово, навіть в коментарях писали, що люди приїхали замість того, щоб знімати, ну, платити, наприклад, в Кристалі, там від тисячі двохсот, здається, за добу з однієї людини, зняли за шістсот гривень квартиру у Трускавці в трьох. Трьох, ну і ще знаєте, скільки вони зекономили. А лікування проходили в самому Кристалі і сказали, що такий варіант має право на життя. І таким чином люди економлять, ну, якщо зняли квартиру, значить там є кухня, можна на продуктовому ринку чи в супермаркетах купити якоїсь їжі, можна навіть з собою привезти, якщо ви на авто. І можна так зекономити на відпочинку. Мені здається, що Трускавець зараз це, напевно, самий дешевий курорт зі всіх курортів, які я недавно бачив. Ну, можливо, ще в Моршині там дешевші ціни, ніж в Трускавці, а так, Яремче, Буковель, там ціни взагалі захмарні у всіх цих готелях, і навіть не тільки в готелях, а в магазинах, супермаркетах. Всюди завищені ціни. Зараз, до речі, друзі, шістнадцята тридцять, і людей не так багато, як би хотілося. Не знаю, чи це холод, чи люди чекають. Ну, бо знаєте, з шістнадцятої нуль нуль почалося святкування Дня Незалежності на центральній площі, там Майдан Незалежності на цен-, на центральній сцені. Але спочатку там будуть різні колективи виступати, а потім вже, здається, що основний, а, гість оцього свята буде, здається, Павло Табаков. Він же, я думаю, буде виступати ближче до вечора. Тому люди, я думаю, що будуть підходити ближче до вісімнадцятої нуль нуль, хто хоче там послухати цікавий концерт. А зараз там здебільшого спочатку виступи починаються з дитячих колективів зазвичай. Тому зараз подивимось, скільки людей на центральній площі. Обійдемо все довкола так. Можна було скоротити шлях, пройтися біля кінотеатру Злата, але так буде, я думаю, цікавіше. Люди, які полюбляють приїжджати на Трускавець, полюбляють Трускавець або планують приїхати на відпочинок у Трускавець, а ці відео мої про Трускавець будуть всім корисні і цікаві. В першу чергу. Багато хто вже написав мені в коментарях, що вперше приїжджали на курорт, і мої відео виглядають як путівник по курорту. Люди вже знають, куди вони мають йти, з якої сторони, де що знаходиться. Ми зараз йдемо вулицею Тараса Шевченка, праворуч від нас вілла Сонячна. І зараз дійдемо до ресторану Клюберг, потім повернемо на Майдан Кобзаря.
А так по вулиці і не скажеш, що сьогодні неділя або тим більше, що День Незалежності і ще й високий сезон на курорті. Якщо чесно, то людей, мені здається, на курорті менше, ніж було в минулому році. В минулому році це був просто аншлаг. Зараз не знаю. Людей не так багато, можливо, із-за того, що там ціни попіднімали, менше людей можливостей є приїхати сюди на відпочинок. Ну, людей значно менше. Людей, знаєте, я кажу, що багато людей, наприклад, в якомусь із відео, що у Трускавці дуже багато людей, але цей рівень навіть не дотягує до рівня, наприклад, дві тисячі шостого — дві тисячі восьмого років, ну, можливо, навіть і в дванадцятому році. Було взимку в такі самі місяці, коли там самий низький сезон, листопад, лютий, березень, в ті місяці було більше людей, ніж зараз у високий сезон. Ну і звісно, якщо хтось е, планує лікування у Трускавці, то я думаю, що краще обирати е, низький сезон, коли там менше людей. Наприклад, от травень-червень ще небагато людей, але вже у Трускавці тепло, класно, сонячно, можна відпочивати, лікуватися і без натовпу. І навіть якщо ви там якийсь санаторій берете, там не буде таких черг, як є зараз. Ну і в міжсезоння, звісно, там можна потрапити на низькі ціни, якісь акційні пропозиції. Пам'ятаю, що минулого року березень місяць дуже багато було різних акцій у Трускавці, цього року такого, здається, не було. Ну, звісно, є знижки для учасників бойових дій, для літніх людей. Ось такі знижки, але так, щоб акцій якихось таких великих, як було в минулому році, я не бачу. Ліворуч від нас львівська майстерня шоколаду. Зазвичай тут дуже багато людей, але зараз я так думаю, що всі люди на центральній площі. Там щось відбувається, я чую, що лунає музика. І в П'яній вишні ніхто не сидить. І, ну, дядько Сем також небагато людей. Ну, ви бачите, як люди одіті. Настрій вже такий, бачу, осінній. Добре, що нічого не падає і світить сонце час від часу. Без сонця взагалі дуже холодно. І ви, друзі, також в коментарях запитували, де ж знаходиться цей ресторан «Чебурек». Я вже неодноразово показував в різних відео, можливо, ви були неуважні або пропустили просто ці відео. Ззаді, зразу за рестораном «Клюберг» знаходиться ресторан «Чебурек». Зразу за цією будівлею, що праворуч, знаходиться ресторан «Чебурек». А ми вже прийшли практично до центру. Це таке, бачите, перехрестя вулиць Дрогобицької, Бориславської, вулиці Шевченка і Майдану Кобзаря.
Тут дві вулиці, бачите, пішохідні, а дві можна їздити на них по, на авто. Спеціально зробили тут пішохідну зону, але час від часу автомобілі заїжджають, особливо ті, які їдуть до готелю Міротель. Так, ми вже повернули на Майдан Кобзаря. Також людей небагато. І здебільшого всі йдуть в напрямку до центру, ну, до Майдану Незалежності, до центральної сцени. Ну і ми також підемо аж до центрального бювету, хоча він ще зачинений. Сьогодні в Палаці культури Шевченка точно концертів не буде, оскільки святкування буде на Майдані Незалежності. А подивимось, які анонси концертів будуть на слідуючий тиждень, хто завтра і так далі, післязавтра. І взагалі, хто буде виступати цілий тиждень у Трускавці. Ось тут є фотозона «Я люблю Трускавець», з якою люди часто фотографуються. Ліворуч музей художника Михайла Біласа, старовинна вілла, вілла Гопляна. Ну, а білого кольору це вілла Вікторія, також старовинна вілла. Один із корпусів санаторію Берізка. Ну, це все ви запитали в коментарях, де тепер санаторій Берізка. Немає санаторію Берізка, це все порозформовували. Бачите, все поокремо зараз. Тут вілла, там вілла. До речі, в зимовий період вілла Вікторія вже останні два роки не працювала, вона тільки працює в літній період. Цього року, бачите, влітку і запрацювала, запрацював дискоклуб «Шайба». Там кожний день відбуваються дискотеки. Три роки вона не працювала, зараз вже працює. Ви також часто запитуєте в коментарях. Ну, ще кілька днів і вже почнеться осінь. Хоча бачив вже сьогодні, друзі, відео. Відео і фото, що в Карпатах сьогодні випав сніг. двадцять четверте серпня, на День Незалежності. Біля Говерли, там на горі Піп Іван, також є у Буковелі, бачив відео, що на вершинах випав сніг. Тому так холодно. Ранки тут дуже холодні, хоча ще бачив прогнози синоптиків на слідуючий тиждень, там вже четвер, п'ятниця, субота, буде тепленько, навіть плюс двадцять вісім обіцяють. Ще можна буде поплавати десь на озері або в річці.
Ми вже підійшли, друзі, до центральної сцени. Так як я і говорив, вже святкування розпочалося, дуже багато, величезна ярмарка тут є, бачу, багато є страв на мангалі, люди сидять, бачу, черга за всім зараз. І зараз, бачу, відбуваються на сцені якісь циркові вистави. Діти, до речі, діти показують циркові номери. Ну, а звісно, вже пізніше буде хтось зі співаків, будуть співати. Буде оркестр, чув, там вже тренується біля Палацу культури. Ну і, звісно, відбувається збір в підтримку Зе Се У. Зараз всі концерти, які такі проходять, це благодійні концерти зі збором коштів. Як і у Трускавці, так і сьогодні також буде концерт і у Східниці. До речі, мене ввечері запросили у Східницю на святкування Дня Незалежності. Не знаю, думаю, що поїду. Єдине, що там, напевно, буде набагато холодніше, ніж у Трускавці. Зараз людей ще небагато, але після вісімнадцятої нуль нуль буде значно більше людей. Я це вам гарантую. Бо дійство тільки почалося, півгодини як виступи розпочалися на сцені, а через півтори години тут буде значно більше людей, тим більше відкриють бювет, хтось прийде і водички попити, і подивитися на концерт. Ми вже звернули на бульвар Торосевича і йдемо в напрямку до бювету. Продають різні сувеніри. Ярмарка триває. Сьогодні зранку добрячий дощ падав. Бачите, ще калюжі не висохли. Не так багато людей, як я собі уявляв. Ну, бачите, тільки далі проходиш від сцени і вже людей на вулицях стає значно менше. Всі йдуть до центральної сцени. Дуже швидко пролетіло літо. Не знаю, і щось таких класних сонячних гарячих днів точно в Трускавці не було. Спеки не пам'ятаю, навіть раніше було таке, що два-три тижні сонце світило, ні краплинки дощу, і стовпчик термометра був біля тридцять три тридцять п'ять. Це було дуже спекотно. Зараз, не знаю, чи навіть у готелях вмикали якісь кондиціонери.
Немає такої спеки, не було ціле літо взагалі. Можливо, хтось і хотів погрітися на сонечку, але сонця такого не було. Їде музичний паровозик. Сьогодні, я думаю, що він має роботу, багато дітей на курорті. І я замітив, що дуже багато молоді приїхало у Трускавець. Дуже багато молоді приїхало у Трускавець, і Трускавцю потрібно щось робити, щоб побільше молоді приїжджало, щось їм робити таке цікаве, щоб дійсно курорт виглядав цікавіше, особливо для молоді. Раніше було дуже багато нічних дискоклубів, тому було багато молодих людей, а зараз ці всі дискоклуби не працюють, які працювали раніше.
Між всіма томатні лиця такі не
Зараз єдиний фактично дискоклуб – це ресторан «Сохо». Там є дискоклуб, і то він тільки працює до двадцять третьої нуль нуль. Ну і також в кожному ресторані є жива музика. І так само там до двадцять другої буває, десь до двадцять другої тридцять є музика. Далі все зачиняється. Щось в двадцять другій зачиняється, щось в двадцять третій. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Також всім велике дякую за коментарі, за лайки і за перегляди, і за те, що залишаєтеся постійно з каналом Truskavets Travel. Зараз ми ще підемо, подивимось на афішу концертів, що буде найближчим часом. Ну, бювет, я вам вже говорив, ще зачинений. В сімнадцять нуль нуль відчинять бювет, і тут людей буде значно більше. Але сьогодні анонсів концерту на бюветі не буде. Сьогодні святкуємо День Незалежності на Майдані Незалежності. В парку Адамівка сьогодні, напевно, прохолодно, бо як на дворі прохолодно, то там ще холодніше. І де тільки сонце ховається, так зразу стає прохолодно. Бачимо, буде Шугар, буде Михайло Грицкан і Катерина Божинська в четвер, потім завтра буде Ростислав Кушина, також в середу Тенори з Бельканто, ну і Наталя Валевська буде вівторок, двадцять шостого серпня. Будуть цікаві концерти, особливо завтра, коли буде Ростислав Кушина, там завжди збирає дуже багато людей на анонсі концерту. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!